Симоненко у віці 21 рік написав слова, та й не тільки Симоненко. Варто почитати всіх, хто відноситься до шістдесятників, сімдесятників, вісімдесятників, 30-ті, розстріляне відродження. Вони всі нам кричали, тільки ми чомусь завжди були глухі. Нам чомусь легше доходить Арестович, ніж Стус. Парадокс. Так от, можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я скиглити не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба плачу і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.